2 березня 1876 року народився Мирон Кордуба, історик, бібліограф, археограф, публіцист, консул від Західноукраїнської Народної Республіки у Відні. Народився в селі Острів на Тернопільщині. Він залишив понад 500 наукових праць, виданих не лише в Україні, а й у Франції, Польщі, Німеччині. Омелян Пріцак назвав його одним з найбільших істориків Східної і Центральної Європи. Походив із родини греко-католицького священика. Закінчив філологічний факультет Львівського університету. Зі студентських років зблизився із Михайлом Грушевським, який став для Мирона Кордуби не лише наставником, а й другом. Вивчав політичну історію у Відні й захистив там дисертацію. Увійшов до українського товариства «Січ», став його президентом. Матеріальні труднощі змусили Мирона Кордубу повернутися до України. В 1909 році він приїхав до Чернівців і познайомився з місцевою інтелігенцією, з Ольгою Кобилянською, Лесею Українкою, Осипом Маковеєм, Романом Смальстоцьким. У Чернівцях Мирон Кордуба заснував Українське історичне товариство, до якого увійшли викладачі та студенти Чернівецького університету, став членом наукового товариства імені Тараса Шевченка. Він рецензував праці Івана Франка, друкував власні дослідження з топоніміки, етнографії та історії Буковини. В 1918 році Мирон Кордуба увійшов до Буковинського краєвого комітету Української національної ради Західноукраїнська Народна Республіка. Згодом радник посольства Західноукраїнська Народна Республіка у Відні. Після румунської окупації Буковини влада почала депортувати галичан. Кордуба з родиною переїхав до Львова. Був співзасновником і деканом філософського факультету Українського таємного університету у Львові. У 1928 році приїздив до Києва на жалобне засідання історичної секції Всеукраїнської академії наук з приводу 20-річчя з дня смерті Антоновича. Після повернення до Львова оприлюднив свої враження від подорожі до радянської України. Зазначив, що поліційна система надзору і настирливої, дошкульної контролі приватного життя є прикметною рисою повсякденного побуту в УСРР. Із 1929 року викладає східноєвропейську історію у Варшавському університеті. Завдяки спілкуванню з українською в еміграції та польською елітами, а також зі слухачами свого семінару у Варшавському університеті, серед яких був польський інтелектуал, речник українсько-польського порозуміння Єжи Гедройце, налагодив контакти із тією частиною польського суспільства, яка підтримувала налагодження діалогу із українцями. Після того, як німецька окупаційна влада закрила Варшавський університет, з 1940 року Кордуба учителював в українській гімназії у Хольмі. Наприкінці 1941 року переїхав до Львова, де працював у бібліотеці НТШ, а згодом викладав у Львівському університеті.
Дідо був суворий, маломовний, хоча за обідом завжди оповідав якісь цікаві сучасні або історичні події, писав про Мирона Кордубу його онук Борис Білинський. Він був дуже вимогливий, був поліглотом. На дверях між однією з наших кімнат і коридором, які ми постійно забували зачиняти, він написав 16 мовами «Зачиняйте двері». Мав дуже тонке почуття гумору, деякі анекдоти, які я почув від нього, пам'ятаю дотепер. З людьми, яких він не поважав, бував досить жорстким. Вранці, випивши каву, він йшов пішки до університету або до бібліотеки. Обмивався холодною водою, харчувався регулярно, був невибагливим щодо харчування. Курив, але небагато. Мав проблеми зі слухом, що також перешкоджало йому в професійній діяльності. У післявоєнний період радянська влада почала активно критикувати наукову спадщину Михайла Грушевського та його історичну концепцію. Від учнів та послідовників школи Грушевського вимагали зректися та засудити свого вчителя. Мирон Кордуба відмовився це робити, навпаки, виголосив доповідь М. Грушевський як дослідник княжої доби в історії України. Він характеризував свого вчителя як великого історика, наголошуючи, що кожна цивілізована нація була б гордою, маючи такого вченого. Мирона Кордубу звинуватили в тому, що він не хоче порвати з націоналістичними концепціями і покаятися. Пам'ятаю, що в коридорі стояли готові мішки з валянками і фуфайками, а також необхідний резерв харчів, писав у спогадах про діда Борис Білинський. Все було готове до депортації. Непевність у майбутньому, цькування на роботі, усвідомлення того, що таких відважних вчинків радянська влада не прощає, все це привело до логічного кінця. 30 квітня 1947 року на робочому місці в бібліотеці М. Стефаника у нього стався інсульт. 2 травня 1947-го Мирон Кордуба помер, похований на Личаківському кладовищі.